Доповідає у нас Остапчук Сергій Анатолійович з темою "Топологічний аналіз даних клінічних досліджень". Будь ласка, можете починати.
Дякую. Вітаю, чи мене чути, чи видно презентацію?
Так, вас чутно і презентацію вже видно.
Добре, дякую. В своєму виступі я хотів би познайомити вас з таким видом некерованого машинного навчання, як топологічний аналіз даних. Він досить схожий на кластеризацію, проте використовує деякі топологічні особливості хмари точок. І я покажу, як я намагався застосувати цей топологічний аналіз на даних з клінічного дослідження, на реальних даних, які були проведені не так давно. Отже, я отримав дані НІДА, це дані дослідження, в якому брали участь 839 учасників. Протягом 6 тижнів вимірювали середню кількість викурених цигарок за день. І ці всі учасники були поділені на групи в залежності від того, яка концентрація нікотину в цигарках була. Оригінальне дослідження показало, що куріння сигарет з низьким вмістом нікотину зменшує середню кількість викурених цигарок за день. Мені було цікаво також проаналізувати ці дані і з акцентом на виявлення спільнот. Тобто дуже схожа мета, як у кластеризації, проте іншим шляхом він більш прогресивний і зараз тільки набуває популярності, проте не в клінічних дослідженнях, а більше в теорії мереж, в генній інженерії і так далі. Взагалі, аналіз клінічних даних або клінічного дослідження, він досить стандартизований, і там використовуються стандартні методи статистичні, формулюється нульова гіпотеза, що немає статистичної значущої різниці в кінцевих показниках для групи досліджуваних, які приймали там препарат в порівнянні з тим, що приймали плацебо. Відповідно, альтернативна гіпотеза, що існує статистично значуща різниця між кінцевими показниками для двох різних груп. В нашому випадку кінцевим показником буде середня кількість викурених цигарок, а групи суб'єктів – це, власне, групи, що курили цигарки з різною концентрацією. Отже, дані отримані, я опущу, як вони оброблялися для того, щоб далі з ними взаємодіяти. І загалом дизайн дослідження можна охарактеризувати так. Є певна кількість суб'єктів, є 7 візитів, нульовий – це базовий рівень, де вимірювалась середня, де доповідалась середня кількість сигарет в день. І так 6 разів надалі. І було 7 груп пацієнтів в залежності від концентрації нікотину, які викурювали. І, власне, наша задача оригінального дослідження подивитися, чи середня кількість, оцей от результат, він якось корелює з розподілом суб'єктів по цим групам. От. І спочатку я вирішив в рамках свого вже дослідження піти в лоб і виявити відмінності в кожній групі, залежно від вмісту нікотину, і використовувати лише оцей от показник результату, який збирався на кожен візит. По суті, отримав датасет, для кожного суб'єкта вказаний візит від 0 до 6 і середня кількість викурених цигарок. Далі буду називати це CPD. І, власне, ось група. Тобто 0,4 мг на грам – це вміст нікотину. Як я пішов в лоб? Для кожного суб'єкта побудував просту лінійну регресію, де в якості значення, при якому стоїть коефіцієнт регресії, це часовий ряд, який відповідає, власне, нашим візитам. Таким чином, ми можемо якби спростити поведінку на всіх шести візитах в якийсь один показник, і цей показник – це якраз коефіцієнт регресії, який показує нахил нашої регресійної прямої, і який тим часом показує, власне, тренд до зменшення чи до збільшення кількості викурених цигарок для кожного суб'єкта.
Далі, знову ж таки, в лоб побудував box-plot и для кожної з груп. І тут, в принципі, вже видно, що ці коефіцієнти регресії, вони менше нуля для груп, які мали меншу концентрацію нікотину. І для груп, які мали більшу концентрацію нікотину, спостерігається тренд до збільшення кількості викурених цигарок. Далі я вирішив все-таки шукати якісь спільноти або якось розділити більш таким методом машинного навчання ці групи суб'єктів і змішав їх купу, відкинув любе групування і подивився, що з цього вийде. От, вийшло наступне. Я побудував хмару точок, де по одній осі був коефіцієнт регресії, власне. Нічого не спало на думку, крім того, щоб по другій осі побудувати базове значення. Застосував метод K-means, К середніх, К взяв 3, подивився на це все і не побачив нічого цікавого. Потім подивився на розподіл по групам, також не побачив нічого цікавого і зрозумів, що, мабуть, я метрику вибрав все-таки не дуже хорошу для того, щоб досліджувати, власне, спільноти, і взявся більш тонко до цього. Отже, наступним кроком я побудував метрику наступним чином. Для кожного суб'єкта побудовано вектор з семи координат, які включають в себе, власне, ці значення CDP. І для подальшої побудови хмари точок використовувалась комбінована метрика, яка складалася з суми кореляційної відстані і абсолютного значення різниці між значеннями CPD. Тобто от, все було зведено до, ну, як воно виглядало в даних, це датасет, це матриця з 760, 767 на 767, яка складається з, власне, з цих комбінованих відстаней.
з комбінованої метрики, яка відповідає відстані між векторами, і з невеличким коригуванням, тому що, власне, кореляційні відстані, вони більше вказують на напрямки векторів і на схожість за напрямком. Тобто, в подальшому, щоб якби розвести нашу хмару точок від одної суцільної точки і купу шуму навколо неї, додавалася якраз таки абсолютна величина різниці між значеннями, і це дало змогу врахувати базові значення, тобто розвести ці точки, цю хмару точок трішки в різні боки. Ну, це можна сказати, якщо проводити аналогію до лінійної регресії, це коефіцієнт регресії, а це інтерсепт, тобто значення, в якому регресійна пряма пересікає нашу вісь Y. Отримав хмару точок і зробив multidimensional scale проекцію, яка багатовимірну хмару точок проєктує там на двовимірну, трьохвимірну, із максимальним врахуванням відстані, пропорційним врахуванням відстані між окремими точками. І отримав наступну картинку, більш-менш схожу на вже щось, що можна аналізувати з точки зору форми. Підфарбував трішки цю картинку з врахуванням тренду, власне, з врахуванням коефіцієнту кореляції, і отримав ще більш перспективну картинку, де видно уже, що якісь спільноти виявляються. Яким чином не візуально, а автоматизувати виявлення цих спільнот? Я вдався до дослідження стійкої гомології. Що це таке? Це насправді за нею стоїть величезна купа теорії з алгебраїчної топології, розуміння, що таке комплекс Вієторіса Ріпса, що таке число Бетті. Але от є в нас хмара точок, і з кожної точки починає розширятися радіус. І коли ці два кола стикнуться, це буде народженням нового комплексу і смертю старого. І таким чином можна відслідкувати, коли окремі компоненти, в який момент вони з'єднуються і створюють комплекс. Наприклад, сподіваюсь, видно анімацію. От зараз це один комплекс, і на діаграмі стійкості позначено, що надалі, коли з'єднаються ці два комплекси, помруть попередні два і буде створений один новий комплекс. Це для нульового простору. Для першого простору відслідковуються не просто поєднання цих точок, а, так би мовити, петлі, які створюються. Тобто, коли перестане існувати ця петля, тут буде позначка про смерть. Надалі, ну, для тривимірної хмари точок додасться ще один простір H2, який буде відслідковувати тунелі. Знову ж таки, якщо почитати про число Бетті, буде більш зрозуміло. От, і на основі відстаней оцих точок на діаграмі стійкості до діагоналі можна автоматично розрахувати порогові значення для побудови графу. Я отримав наступні для нашої хмари точок, отримав наступні діаграми. Ось ці крайні точки, які вважалися пороговими, і побудував граф для нашої діаграми. Тут прослідковуються дві спільноти великі, і подальший аналіз хі-квадрат тест Пірсона показав, що ці червоні спільноти, вони мають достовірну різницю в розподілі за групами лікування порівняно з рештою набору. Тобто, по суті, топологічно вдалося виявити тих суб'єктів, які дійсно показали, що зменшення концентрації нікотину в цигарках, вона достовірно призводить до зменшення середньої кількості цигарок викурених за день. Декілька слів про інші алгоритми виявлення спільнот, окрім дослідження стійкої гомології, це К-клікова перколяція. Ми маємо граф, поєднаний граф і Цей алгоритм досліджує кількість зв'язків у кожному вузлі графу і будує новий граф, який відкидає, якби об'єднує вузли, які мають багато зв'язків, і роблять розрив в точці в вузлі, де таких зв'язків менше. Також є алгоритм Гірвана-Ньюмена, він досліджує уже шляхи, найкоротші шляхи від одного вузла графа до усіх інших, рахує кількість можливих шляхів і призначає якомусь ребру найбільшу міжкластерну силу і відкидає це ребро, і перераховує заново, аж доки усі вузли графа, не, усі ребра не будуть мати одну і ту саму міжкластерну силу ребра. Це коротко до того, як ще можна шукати спільноти. Отже, переваги такого підходу топологічного аналізу даних: він досить нечутливий до шуму. Тобто він, от, наприклад, дослідження стійкої гомології, воно, по суті, показує одне й те саме для синього кільця в якості хмари точок і для жовтого кільця. Він чітко виділяє, де у нас формуються певні кінцеві структури. Також досить цікава особливість те, що він мало чутливий до можливих відсутніх даних. Ось я побудував хмару точок і потім просто рандомно викинув з цієї хмари половину точок. І все ж таки форма збереглась, і зв'язки збереглися при цьому. Що ще цікавого? Стосовно порівняння з кластеризацією, було цікаве дослідження раку, і намагалися якось, ну, це генетичне дослідження, біологічне, і намагалися побудувати дендограму різних різновидів раку. І от тут показаний такий невеличкий участочок, в якому представлений рак, який лікується у 100% випадків. І показано його зв'язок з іншими видами раку, які не лікуються взагалі. Тобто топологічний аналіз, а саме алгоритм Mapper, про який сьогодні не йдеться, він дозволив побудувати чіткі зв'язки і виділити окремо цей вид раку. В той час, як цей вид раку по результатам кластерного аналізу ієрархічного, він не виділяється в його результатах.
І якщо хтось зацікавився, я тут надаю перелік ресурсів, включно з пакетами Python, які я використовував, і приклади, щоб зрозуміти, що таке стійка гомологія і як її використовувати. Також хочу додати від себе, що я бачив дуже цікаву роботу в плані топологічного аналізу COVID, проте в Штатах, а не в Європі. Це якщо учасник конференції, який доповідав по кластерному аналізі COVID в Європі, присутній, я можу поділитися, якщо зацікавило. Дякую за увагу. Якщо якісь питання, будь ласка.
Так, бачимо вже декілька питань. Ну, давайте. Перше була Світлана Ігнатович, можете ставити його.
Дякую, дуже ви цікаво розказали, але все ж таки, от, ну, я, по-перше, хочу так, як коментар звернути увагу на те, що дуже цікаво це чути на ну, реальних даних, тому що просто на іграшкових даних багато чого розумієш, а от на реальних даних, коли щось виходить, ну, іншими методами, то це зовсім інше відчуття. Але в мене, ну, такі два питання. Ну, по-перше, вам же це вдалося після того, як ви замінили, ну, метрику, так?
Так.
Якби це ви робили з початковими даними, то нічого б не вийшло цікавого.
Ну, взагалі, для топологічного так, вибачте, для топологічного аналізу насправді я трішки схитрив. Там є певні метрики, які дуже підходять для саме виконання топологічного аналізу. Я її обрав не дарма.
Ага. Тобто ви, ну, заздалегідь знали, що ви будете це використовувати, да? І
Так. Так, ну, можна сказати, що так.
Ні, ну, це
Просто для топологічного аналізу дуже добре підходять от якраз дистанції між векторами.
Ну, не дивно.
Ну, так.
І ще таке питання щодо от постановки задачі самої. Якось ви так швидко сказали. Тобто це були люди, які переходили на інший режим викурювання цигарок, так чи ні? І відповідали.
Так, було 7 груп. Так, було 7 груп. Одна група не переходила, залишалася на звичних цигарках, а всі інші 6 груп їм роздавали цигарки. От прям запас вам на 6 тижнів з певною концентрацією нікотину. Маєте викурювати, ну, курити, як вам подобається, але кожен тиждень доповідати, скільки цигарок ви викурили. І от якраз CPD, цей показник, він рахувався на основі того, що доповіли курці кожного тижня.
Угу. Да, дякую, тепер зрозуміліше. Угу.
Так, і наступне питання тут одразу від Катерини Чеховської, можете його задавати.
У мене є питання щодо висновків, які ви зробили після отримання кластеризації. Не кластеризації, а так, от ці групи, які у вас вдалося виділити, ви не проговорили, який сенс несуть групи, відмічені синім кольором.
Групи, відмічені синім кольором, я не досліджував в плані того, чим вони такі особливі. Я намагався виділити спільноти, і я досліджував дві найбільші спільноти. І якраз ці дві найбільші спільноти, вони виявилися тими пацієнтами, які, власне, показали в оригінальному дослідженні, що є статистично значуща різниця в кінцевих показниках. Сині спільноти, я акцентував на них увагу, тому що вони також не маленькі, вони не розпорошені і мають досить тісні зв'язки, і їх можна дослідити, вони не показали ніякої кореляції між усіма іншими учасниками дослідження, які не включені в червоні групи. Але в цьому дослідженні є 28, здається, додаткових предикторів, додаткових факторів, які по-хорошому треба було би враховувати при проведенні такого дослідження. Починаючи від демографічних даних, тобто стать, вік і так далі, і закінчуючи різними лабораторними показниками. І, можливо, якщо включити додатково ще ці всі предиктори, то можна виявити якусь рису, яка характерна для поведінки і цих груп. Я не знаю, чесно кажучи, що це за групи.
А є ще таке, дуже дякую за відповідь. Також є невелике питання, чи є у вас якась думка з приводу того, чому дані мають таку сферичний розподіл, наче петлі, якби ми трошки збільшили ще радіус зв'язності, то ми, ну, зараз візуально бачимо таку петлю.
Так.
З якої причини дані мають саме такий вигляд?
Ну, як я відповідав раніше, я трішки схитрив. Ну, я розподілив, по суті, дані, вибрав метрику для того, щоб розподілити дані, які будуть схожі на коло. Тому що я додавав от, власне, оцю от абсолютну різницю до кореляційних відстаней. От, чому я це зробив? Щоби, власне, побудувати граф і якийсь зв'язний граф. Тому що якби я не додавав цю різницю, ці всі точки були б вкупі, і вони би, по суті, мали би кожен з кожним зв'язки. Тому такий прийом часто використовується в топологічному аналізі даних. І якраз цей правильний вибір метрики дозволив розширити ці точки відцентрово і побудувати з урахуванням щільності, побудувати, власне, граф. Тобто от такий вигляд ця хмара має тільки для того, щоб побудувати граф. А далі вже шляхом певних алгоритмів відсікати певні спільноти, тобто розрізати ребра, прибирати ребра. Якось так.
Гаразд, дуже-дуже дякую за відповідь.
Дякую.